Слава Україні, друзі! Це автоцентр REStyling. Білі автомобілі, краса та спокій. Білий колір справді заспокоює. А власників білих автомобілів заспокоює, коли машина чиста та не пошкоджена. Для спокою клієнта та впевненішої експлуатації приступаємо до бронювання Subaru Outback. В роботі використовуємо абсолютно прозору та дуже круту захисну плівку. Саме вона збереже всю новизну автомобіля і надійно прикриє рідне лакофарбоване покриття від подряпин, піскострую, запобігатиме утворенню сколів. Білий автомобіль буде ще білішим. На прикладі світлих автомобілів запевняємо, що плівка не жовтітиме та не вигоратиме на сонці. Завдяки нашій плівці питання догляду за авто стає простішим. Її властивістю є відштовхування бруду та води. А отже, прояви любові до машини не вимагатимуть надзусиль. Наші фахівці відмінно потурбуються про те, аби плівка стала щитом вашого авто на весь термін експлуатації. Встановимо її вміло, якісно, оперативно. Запрошуємо вас забронювати свій автомобіль у автоцентрі REStyling, місто Тернопіль, вулиця Піскова, десять.